Доброго літнього дня, любі малята! Дітки, про кого буде мова йти в сьогоднішньому занятті, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Тому слухайте дуже уважно. Хоч має багато ніжок, все одно не може бігти, уздовж по листку повзе, бідний листочок весь надгризе. Дітки, подумайте, хто це?
Правильно, дітки, ви молодці, це гусениця. Гусениці – це дивовижні комахи, майже всі вони перетворюються у красивих і витончених метеликів, які є окрасою нашого життя.
Але щоб ним стати, гусениці треба гарно їсти, підрости та замотатись у кокон, який називається лялечка.
На початку нашої гри досліду нам треба розімняти наші пальчики.
А зелена гусениця влітку у садочку по травичці повзає, обгриза листочки. Гам, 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 поїла, спати захотіла, проснулась, на метелика обернулась, полетіла, полетіла.
Для гри нам знадобляться серветки, фломастери, тарілка та водичка. Ну що, дітки, оживимо за допомогою води та паперу нашу гусінь. Беремо серветку і починаємо фломастером малювати лінії у довільній формі, для того, щоб наша гусеничка була більш яскравою,
різнокольоровою і відрізнялася одна від одної.
Потім накручуємо серветку на олівець чи фломастер, чи на будь-який предмет подібної форми. Темним фломастером малюємо голову нашій гусеничці та крапочки. А зараз починається найцікавіший момент.
А тепер беремо самий головний інгредієнт нашої гри – це вода. Без неї наші гусенички не змогли б рухатися та рости і змінювати колір.
Виливаємо трішки води на наших гусеничок, і вони вмить оживають.
Волокна паперу інтенсивно вбирають воду, збільшуються в об'ємі і розтягуються, тому наша гусінь починає рухатись.
Малята, подивіться, які вони гарні та яскраві.
Дітки, подивіться, вони як справжні. Як на мене, чим більше гусениць, тим найцікавіше. Також можна використовувати не тільки білі серветки, а й жовті та рожеві. Ось такі яскраві різні гусенички в мене вийшли. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі! Ви такі молодці! Дякую всім за увагу!